Дорогі владико Ніле, отець діякон Віталій, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Святкуємо сьогодні найбільшого народженого від жінок, як Ісус Христос висловлюється про свого предтечу і пророка Нового Заповіту. І те, що важливо, коли ми святкуємо чиїсь день народження, то це в певному сенсі захопленням, захоплення життям тієї людини. Коли когось щиро любимо і вітаємо з днем народження, то дякуємо за цю людину. Дякуємо за те, який слід вона лишає у нашому житті, бо це для нас важливо. І сьогодні, дорогі брати і сестри, я би запрошував вас відчутися на дні народження Івана Хрестителя. Думаю, що Євангеліє нам допомагає. Чому? Тому що розповідає нам досить такий широкий спектр цілої, цілого життя сім'ї Івана Хрестителя. Сьогоднішнє Євангеліє лише так трошечки говорить нам про саму особу, якої, власне, відзначаємо день народження. І це в кінцівці Євангелія, але багато говориться про батьків Івана Хрестителя. Євангеліє нам дає таку дуже розлогу, широку картину е, сімейного життя. Бо що там присутнє в сімейному житті? Те, про що нині читаємо. Там немало такої важкості на серці, коли є проблеми. І тут можемо собі думати про різні проблеми. Але одна із них найбільша завжди – це буде важкість, коли сім'я не може мати дитину. Євангеліє дає нам таку е, найбільшу, зображає найбільшу гіркоту, котру може мати серце чоловіка і жінки. Бажання батьківства. Але під цим, дорогі брати і сестри, можемо бачити будь-яку іншу важкість сімейну. Потім в Євангелії присутні багато надії, бо особливо на початках ця туга батьків Івана Хрестителя виливається через молитву. Багато надії тоді, коли Захарія бачить видіння, обіцянку. В Євангелії присутньо багато радості.
Також це прекрасно і це важливо, щоб у сім'ї була радість. В Євангелії наприкінці присутнє багато подяки, хвали Бога, яке, яка звучить із вуст Захарії, котрі перед тим були німими. Дорогі брати і сестри, цілий спектр сімейного людського життя. Все, чим наповнена сім'я, є також у сім'ї Івана Хрестителя. І Іван Хреститель, котрий, ми знаємо, стає потім дуже серйозною, такою потужною людиною, котра, якби ми то сказали, не лізе за словом у карман, але може відважно правду Божу сказати і правителям, за що потім поплачується своїм життям. Це, це людина сильна, людина, котра живе дуже серйозно своє е, життя духовне, в аскезі, у, у відмові, живе у пустині і тим самим закликає також інших до такої відважності і рішучості. Бо, знаєте, не раз ми, люди, приходимо до Бога із багатьма своїми очікуваннями, проханнями, але про що потім проповідує Іван Хреститель? Приходячи до Бога, мусиш бути розкаяний, мусиш добре дивитися на себе, на своє життя, як ти до Бога приходиш. І потім маєте змінити своє життя. Ось що, про що проповідує Іван Хреститель в пустелі. І ця людина така сильна характером, різка десь на слово, але котра там біля Йордану згуртовує юрби народів, людина, котра вміє різати правду, вона виросла у цій сім'ї. Тому, думаю, сьогодні маємо чого навчитися у Захарії і Єлисавети. Якою має бути сім'я? Якими мають бути стосунки між батьками, між чоловіком і жінкою, якими, якою, якими мають бути стосунки між батьками і дітьми. Хотів би сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб ми, котрі приходимо на цей день народження, подивилися на тих постатей, які нас збирають. Захарія і Єлисавета. І от найперше, дорогі брати і сестри, що зараз, думаю, дуже важливо у наш час для кожної сім'ї, це вміння шукати Божої волі. Ну і не просто для сім'ї, але для кожного, зокрема, бо Євангелист Лука так гарно на цьому наголошує, що обоє вони були праведні перед Богом.
Це так важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми несли до своїх сімей цю правду, що е, сім'я є для того, щоб двом шукати Божу волю в своєму житті. На жаль, сьогоднішня дуже поширена спокуса, котра атакує сім'ю, це наголос на тому, що кожен хай шукає свого. Мої власні очікування до чоловіка, дружини, мої власні очікування щодо нашого сімейного життя, мої власні мрії, вподобання. І коли людина на це спокушається, ну, дияволу дуже легко руйнувати цю сім'ю. А коли обоє шукають волю Божу, навіть тоді, коли серце наповнене гіркотою очікування, серце батьківське обтяжене, і тих сімейних проблем може бути безліч різноманітних, але, дорогі брати і сестри, те, чого нас сьогодні можуть вчити Захарій і Єлисавета, це те, що вони найперше вміли шукати Божу волю, не свою. І хоча Євангеліє це не каже, але між рядків можемо прочитати, що це люди, котрі вміли лагодити між собою, як чоловік і жінка. Вони вміли жити в такій однодумності, бо кінцівка Євангелія так гарно це підкреслює, що коли Захарія якимось чином, жестами на табличці пишучи, поділився із своєю дружиною своїм видінням, то обоє вони були згідні, як треба там назвати дитину. Вони обоє нарешті зрозуміли, що Господь, даруючи їм дитину, дарує їм також дарує їм згоду, згідність між ними, порозуміння. Це так важливо, щоб ми несли до своїх родин і сімей. Чи шукаємо ми між собою однодумності, злагодження, порозуміння? Чи добре спілкування є в нашій сім'ї? Бо Захарія, навіть маючи німі уста, вмів спілкуватися зі своєю дружиною. Як сьогодні цього бракує нашим сім'ям, де скоріше один від одного закриються, не будуть говорити те, що є у них на серці, ані один одному, і що гірше, дорогі брати і сестри, навіть перед Богом не будуть говорити. І що треба робити тоді, коли нам важко і коли якісь наші очікування не справджуються? Те, що робить Захарія. В певному сенсі він навіть проявляє свою недовіру. Тоді, коли бачить ангела Гавриїла, він починає йому пояснювати, що ми вже старі, про яких дітей може йти мова.
Тобто, коли наше серце обтяжене, коли є такі життєві ситуації, де ми маємо розпач, важкість, дорогі брати і сестри, звертаємося до Бога із цією недовірою, котра, може, є в нашому серці. Але дуже важливо, що Захарія і Єлисавета не проклинають життя, не ненавидять, не ненавидять свою сім'ю, свої стосунки, але у своїй молитві являють недовіру свого серця. Нічого страшного, тому що Бог знає, що робити із тою недовірою, з тими вічними знаками запитання, котрі кожен із нас носить. Чому, Господи, так? Але вони мають цю свідомість, що кожен із них має лише частинку мозаїки і не бачить цілу картину. І з цією частинкою мозаїки йдуть до Бога. І з тою гіркотою бездітності йдуть до Бога. Дорогі брати і сестри, тут можемо переглянути нашу молитву і також сімейну молитву, котра може у багатьох сім'ях вироджена, її немає. А там у сімейній молитві якраз мають виявлятися найбільші гіркоти, обтяження, котрі є між нами, найважчі очікування. Як це об'єднує, дорогі брати і сестри, не просто нас із Богом, але чоловіка і жінку, наскільки це об'єднує, наскільки бракує цієї сімейної, цієї сімейної молитви, наскільки бракує таких щирих відносин із Богом, щоби щиро виливати своє серце там, де мене болить, і, і називати речі своїми іменами, що робить Захарія там у святині. Він починає щиро розказувати, що не може так бути більше, що вони очікували ціле своє життя, покладалися, надіялися, приймали кінець кінцем свою проблему, але зараз уже взагалі настав той час, що він сумнівається, що може щось змінитися. Дорогі брати і сестри, і це молитва, навіть якщо вона повна гіркоти. Нехай такою молитвою буде наповнене наше серце, щоб диявол через ту життєву гіркоту не отруїв нас. Але навпаки, це наша журба, це наше обтяження серця, як батьків, як чоловіка і жінки, де ми будемо виливати наші сімейні проблеми, воно має стати серцевиною нашої молитви. Наше життя має стати молитвою. Не зневіряємося в такій молитві. Сьогодні, святкуючи день народження Предтечі Христового, то я би побажав кожному із нас, щоб сімейна молитва і особливо молитва такого обтяження гіркоти недовіри, вона відродилася у нас. Між чоловіком, дружиною, у маминому серці, у батьківському серці.
Бо часто ті є обтяження через наших дітей. Але не біймося молитися. Бо до чого нас диявол спокушає? Журитися, нервуватися, поставити хрест на своєму житті, кажучи образно, поставити хрест на своїй надії, що з тих там дітей може щось бути, або з мого життя щось може бути, або Бог може мені щось дати. Ось до чого диявол спокушає. Захарія і Єлизавета цю спокусу перетворюють на молитву, виливають це. Я переконаний, що їхня молитва завжди була цим наповнена чим? Проблемою, гіркотою. Але куди це нести? Богові. Він знає, що з тим робити. А диявол нас спокушає закритися на собі, журитися, накручуватися, щоб кінець кінцем обезнадіятися. Скільки багато зараз безнадії в багатьох сім'ях, у багатьох, у багатьох людських серцях. Хіба не цього потребуємо, дорогі брати і сестри? Сьогодні молімося, щоб це відродилося в наших серцях, у наших сім'ях за молитвами предтечі Івана Хрестителя. І другий момент, котрий такий також є сімейний, важливий для батьківського, для материнського серця, коли кінець кінцем приходять всі рідні, близькі сусіди, щоб радіти нарешті. Дитина народилася у бездітній сім'ї, всі радіють разом із Захарією Єлисаветою, радіють щиро. Але там знову щось дуже важливе стається. Коли надають ім'я, і коли всі кругом дивляться і думають собі, знаєте, як ми це часто також дивимося на чиїхсь дітей і кажемо, на кого більше схожий. Виглядом, характером, татовий чи маминий. Але сьогоднішній день народження наголошує також на дуже важливому аспекті, що дитина будь-яка – це завжди буде дар Божий. Це не продовження тата чи мами, це буде зовсім інша, окрема, унікальна особа. Ім'я Іван означає дар Божий. Але це означає, дорогі брати і сестри, що кожне життя, котре дає Бог, є його даром, і Бог має задум на це життя. Захарія і Єлизавета на це погоджуються. Вони не сваряться, як там це ім'я вибрати. Вони не думають лише, що е, то, та єдина, настільки очікувана дитина, вона має бути названа ім'ям когось із їхніх родин. Але, знову ж таки, вони впевнені, що Воля Божа, котра дала їм це дитятко, ця воля Божа буде продовжуватися в його житті. Богові можна цю дитину довірити. Дорогі брати і сестри, наскільки диявол нас спокушає до того, щоби ми зневірилися часом у своїх дітях? Або не мусимо говорити лише про дітей. Зневірилися в тому, що яким є мій чоловік чи моя дружина, уже краще не буде. Уже нічого не змінимо. Знову ж таки, диявол спокушає нас поставити хрест на якомусь кращому порозумінні, на якомусь кращому спільному житті. Ми вішаємо ярлики на багатьох людей, котрі нас оточують. Ми не віримо, що Бог може проявити свою волю, змінювати людину. І сьогоднішнє Євангеліє також нам наголошує на тому, що окрім того, що нам часто, християнам, бракує чистої, спокійної довіри до Бога, нам часто бракує приносити всі свої тяжкості Богу і не боятися цих тяжкостей, як Захар і Єлисавета. Сьогоднішнє Євангеліє також нас учить вірити у людей, вірити у своїх дітей, довіряти своїх дітей. Пам'ятати собі завжди, що лише Бог знає, як має і може склатися то життя, через котре ми так сильно переживаємо. І хоча наше життя, так само як і сімейне життя Захарії Єлисавети, воно наповнене різним, різними спектрами людських почуттів, емоцій, і радостю, і смутком, і обтяженням, і в певному сенсі недовірою, безнадією. Нічого страшного, дорогі брати і сестри. Сьогоднішнє Євангеліє, котре є таке об'ємне, воно є Євангелієм про сім'ю, воно хоче нам сказати, це все не заважає нам знайти волю Божу у нашому житті і довіряти ціле наше сімейне життя, довіряти наші стосунки між собою, і наші стосунки з дітьми, наші стосунки з усіма нашими рідними Богові. Бог може робити прекрасне у наших родинах, у наших сім'ях. Наскільки ми ще довіряємо, наскільки ми ще цим молимося, наскільки ми в це віримо. Амінь.